Audi Q3, 2012 рік. Праве дзеркало. Отака от штука сталася з дзеркалом. Був удар зверху по дзеркалу, і кронштейн зламався. Отже, тепер він потребує відновлення. Якщо ж нічого не вийде відновити, тоді прийдеться купити нове дзеркало. Ось таким чином це цвяхом ми <laughs> зремонтували. Ну, точніше, як зремонтували, зібрали докупи, пробили звідси дирку, пробили там дирку. І стягнули отак от цвяхом. Він тут, звичайно, зараз ходить, але залью його холодною зваркою і надіюся, що буде триматися. Було просверлено ще отвір і запхано ще один цвях, залито все холодною зваркою. І потім з'єднається з тою другою частинкою і зальється так само холодною зваркою. Якось так це буде виглядати. В принципі, це місце, де залито холодною зваркою, виглядає досить надійно, міцно. Надіюся, що буде триматися. Але це все треба буде збирати в пластмасовому корпусі, тому трошки буде незручно. Але думаю, що збереться нормально. Ось цей пластиковий кожух. Механізм запханий всередину. Складені дві половинки з цвяхами разом і залито холодною зваркою. Виглядає міцно, але як воно себе покаже на практиці, буде видно. Ось так виглядає вже зібраний варіант дзеркала. Ось ця вся штука там всередині видно, це я позаливав вже термоклеєм чорним. Тут залив, щоб воно туди вода не попадала. Якось так воно виглядає. Конструкція міцна. Тобто, ну, будемо бачити, як воно себе покаже в роботі. Ну ось, вже більше 2 місяців дзеркало на місці, нічого ніде не відламалося, не відлетіло. Тримається купи. Навіть і незамітно. Якщо не знати, що там щось є, то ніколи і не догадаєшся, що там щось є. Отже, супер!